В різних культурах богиня Свобода приходила з різноманітними іменами та зображеннями, та суть служіння людству залишалась незмінною. Вона розганяє пітьму за допомогою свого смолоскипу, який несе світло знань. Здавна богиня лунного сяйва допомагала робити перехід душам з щільного плану у тонкий, та люди, лякаючись загубити цінності матеріального світу, стали відчувати страх і назвали помічницю Бога смертю. Одного разу богиня прийшла до коваля наточити косу і, побачивши його переляканий погляд, промовила: «Я молода й красива, проводжаю людей до божественного світу. Це ви, лякаючись йти додому з порожніми руками від безцільно прожитого життя, бачите мене страшною старою. Я нікого не вбиваю. Коса мені потрібна, щоб очистити шлях до Бога, бо по ньому рідко хто проходить, і він поріс травою». Закликає навчитися в своїй свідомості відчувати божественну свободу як неприхильність до матеріального світу.